Всім привіт! Не буду сказати, що з Ірландії. Так. <laughs> Неприємна тема, але популярна, бо всі зараз, ну, в цьому варяться, і я варюся з усіма. Мені рекомендують про Ірландію і рекомендую взагалі про іммігрантів YouTube. І я дивилася про щось там, я навіть так дивилась не дуже <laughs> уважно, що про скорочення виплат, і дивилася і в Ірландії, про скорочення виплат для біженців в Німеччині. Ну, для всіх. Не біженців, ми ж не біженці, ну, наші люди під тимчасовим захистом. І я читала коментарі, не брала участі, бо до Німеччини ж я навіть там жодного разу не була. Читала коментарі, мені було цікаво, як люди реагують на все це. Це було російською мовою все. Потім я замислювалась, чого люди так реагують. І от я хочу прокоментувати це. Ну, перша там категорія людей, і я про них говорю постійно, яка обрала таку позицію, що я працювати не буду. І умови. Поки там не буде праці, якої я хочу, я висококваліфікований спеціаліст. У мене є вища освіта, тому я працювати не буду. Я хочу графік зручний, я не жартую. 5 днів, 8 годин, не більше. Я поки не вивчу мову німецьку до там Б якогось рівня на курсах, не піду працювати. От я ще за 2 роки не вивчила, <laughs> що буду вчити. І оця жіночка, вона писала під кожним коментарем емігранта, які там 20, 25 років, 28 навіть років. Тобто пройшли вже Крим, Рим і все на світі. Вона писала там всім, що вона не піде працювати, поки їй графік не зроблять, в неї вища освіта є, не то, що в тих свиней, які просто працюють, в них просто нема вищої освіти, як у неї. <laughs> Свиней я додаю від себе. І от уявіть реакцію собі. Ну, там люди шаленіли від того, що вона писала, і це була сварка. Я подумала, і мене це чіпляло теж. Я подумала, от мене що чіпляє? Хай працюють <laughs> і платять їй, <laughs> поки вона на курсах не довчиться, там, до якого вона там рівня хоче. А І я зрозуміла, чого мене чіпляє. Ну, і розумію, чого чіпляє інших людей. Ну, бо це нахабна позиція, некрасива, що ви свині нижчі за мене, працюйте, працюйте, мої раби, я буду вчити там графік, потім ще щось. У мене там 250 умова, так от якщо ви не виконаєте, то я і працювати не піду, і буду просто не працювати. А ви сплачуєте податки. І, ну, реакція, коли дратують гусей, вона ж як треба буває. Ну, тобто, це зрозуміла реакція, що їй писали, то їй писали. Чому я думаю, чого вона під кожним, це нервова, так от під кожним повідомленням, от щось там людина написала, і вона їй каже: йдіть до біса, не підемо <laughs> працювати, хоч він ж не цієї жінки питала, ця людина, ти підеш, <laughs> Марія, чи не підеш працювати. Реакція її, бо вона боїться, що справді її змусять працювати. Так би вона, ну, спокійна була. От я не боюся, я не знаю, що заберуть виплати. І мені не хочеться нікому щось писати, заберуть, не заберуть, піде хтось чи не піде. Реакція тих людей, яким вона розповідає, що вона вища за них, що вона королева, за яку повинні всі платити, що вона піде, не піде, працюйте, працюйте, там раби. Ну, зрозуміло, що реакція нервова буде на це. Тобто, якщо ви не хочете, щоб вас ображали, то не робіть так. Поговоріть з кимось про те, що ви не підете ніколи працювати взагалі. Ти тільки царем. Вибачте, що жартую, ну так же ж і є. Я не знаю, може вона працює і бреше. Є така позиція, що всі працюють, а я просто обріхую людей. Так. Ну, і я вже так думаю, ну чого це так чіпляє, чого вона пише, вже так і сяк подумала. Писала їй серед нервової реакції дуже хороші речі. От про що я хотіла сказати. Саме їй писали: шановна, ви ніколи не довчите німецьку мову на курсах до рівня там спеціаліста в своїй галузі, щоб піти працювати відразу на посаду. Ніколи.
Я подумала, а можна з репетитором? Ну, тобто я згодна абсолютно, амінь. Це написали люди, які 28 років живуть чоловіки в Німеччині. Я те саме з англійською вам скажу, і я вже казала, що ви ніколи не довчите на курсах до такого рівня мову. Ніколи. Я подумала, з репетитором. Впевнена, що я наразі, що ніколи ви не довчите з репетитором до такого рівня. Ніколи. Бо репетитор вам, як і курси, дає основу. Нещасні 12 ці часів і модальні ці глаголи, ну таку дурниці. Все. І словниковий запас дуже невеликий. Ну, для того, щоб в побуті якось орієнтуватися. Репетитор наш вас може також такий рівень вам дати і на якісь там тести вас навчити, щоб ви склали там, що у нас складають. Тести, наприклад, в університет. Він знає, як вчити дітей, він не знає, як лікарям там спілкуватися англійською мовою, термінологією, чи інженерам, чи будівельникам, архітекторам. Він не знає, репетитор. І він вас цьому не навчить. Це вчиться самостійно. І їй пропонували, що треба йти в цю галузь молодшим якимось спеціалістом, і ви наберете цей словниковий запас, працюєте і вчитеся. І це, ну, абсолютно, от як би ми не ставилися, я не знаю їх національність, хто писав. Ну, це от точно хороша порада. Навіть якщо це москалі вам писали. Бо з кожною справою, я про це говорила, от, наприклад, складаєш ти на права все і почав вчити vehicle, amber, roundabout і там що ще таке саме. <laughs> Straight through, turn right, turn left, limit speed. Ну, тобто ти словниковий запас взяв. Почав ти працювати в якій галузі, все, от я працювала на карвері, я вже знала десерти, там, як називаються, ну, продукти я до того знала. Починаєш працювати і дізнаєшся, напрацьовуєш словниковий запас. Пропонували також, я не знаю такий метод, ну, я знаю людину, яка перекладач, і вона вже в такому віці, мама не горюй вчила це. І німецьку теж, до речі, мову. Вона от кожен день вставала і складні слова, як вони пишуться по літерам, як вони використовуються, отак от вона їх вчила. Так перекладач вчив з Казахстану, про якого я розповідаю, вона вчила, ну, вона дуже молода вчила, в школі навчалася тоді. Кожен день о 6 ранку, і вона вчила і повторювала ці слова, ну, більш прості. А ця от дівчина друга, вона там, ну, серйозні слова вчить.
Там, з цієї галузі, з тієї галузі. А потім перекладач з Казахстану, вона пішла в технічну сферу, в нафту. І вона напрацювала, каже, вам vehicle, ви вважаєте, шановна Катерина, що це складно. А я напрацювала весь взагалі, як деталі називаються, як замовляти, там, що де використовувати словниковий запас, тобто у справі. Але є і такі, що от їй пропонували, кажеш, 10 слів кожного дня, як пишеться, от я намагалася, воно в мене тут вивчила, я писати, у мене ж писати проблема. Треба не боятися робити помилки просто. І от я тут вивчу, там забула. Треба просто писати і використовувати. Це мій досвід. І ну, напрацьовувати словниковий запас з новими справами. Там insurance почали ви вивчати, напрацювали. Працювати пішли, напрацювали словниковий запас, на права склали, напрацювали словниковий запас. І потім вже ти читаєш, і ти розумієш, що, ну, ти знаєш це, якусь літературу. І також словниковий запас, от коли я перекладала The White Queen, напрацювався. Ну, тут історичні такі моменти, там всі ті Nobles і все інше. І вже <laughs> краще історичну літературу будеш читати, <laughs> якщо вам це треба. Так що це було те, що, ну, хороша порада. Інтегруйся. І грошей більше маєш. Ніж, ну, справа, звичайно, в кожного. Воно ж, як ми не будемо битися, хоча я хочу вам сказати такий момент, хоча хочу сказати, що все ж таки обурення людей, от, більше ви, якщо дратуєте людей, ще з ними сперечаєтеся, якщо це громадяни і неважливо їх національне походження, це не добре. Краще це не робити, якщо вам, як краще поговорити з кимось про це. Я не можу вас за це похвалити. Ну, про тон. Ти працював і вчив мову, тобі медаль дати, іди працюй і сплачуй мені, Боже. <laughs> Це просто, ви ж розумієте, що вам сказали, а потім, не дай Боже, ще мітингами вони будуть ходити. Сьогодні полька друга в польському шопі мене запитала, ну ти ж тут давно, точно давно, ти ж не така, як вони. Я кажу, я тут давно, 8 років. Я не сказала, що не така, як вони. Я, ну, як, я українка, як і всі. Ну, 8 років. Ну, тобто вона зрозуміла, що я не беру податки. <laughs> Ну, я думаю, Боже, Боже.
До чого ми дожилися? Ну, що я повинна кожному розповідати? Я працюю, я тут давно. <laughs> Так, це не може тривати далі. Так, неприємна тема, весело. Ну що, таке життя наше. І це от те, що історія, те, про що ми говоримо постійно. Дякую вам за увагу. Не дратуйтеся. Якщо вам болить воно, питайте себе, чого воно вам болить, чого ви хочете плюнути в екран, на який дивитесь, і я там говорю, що не так. Це ж, ну, проблема точно не в людях, які говорять щось. А читаю я коментарі, бо мені люди цікаві, їх думки і реакції. Я вчений, ну, в якого <laughs> хріновий фахівець, бо хороший фахівець – це коли в тебе черга стоїть, як у мене стояло колись в іншій галузі, коли я працювала. І хочуть більше дати грошей. Це хороший спеціаліст. Бо пишуть, я хороший спеціаліст, і тому мені нема роботи. Ні, ти поганий спеціаліст, як тобі нема роботи. Так що, вибачте за такі різкі речі. Дякую за увагу. Швидко хочу показати, бо купляю все те саме. Але в мене рекомендація сьогодні. <laughs> А що показати хочу? Такі жовті помідори зараз можна в польських крамницях. Я вдвох бачила. Я купила один, не можу сказати, що це найкраще, бо для мене найкраще такі зелені. І в Іспанії вони дорожчі. Я ще чула, ще до Іспанії не доїхала, а наші казали люди, <laughs> які там живуть. Це ще я купила, думаю, не пропаде. І гарна, і як декорація, і все чудово. Я взагалі люблю гарбузи. Так, а хочу порекомендувати. Ковбаса продається майже 5 євро, коштує 400 грам. Вона справді якісна, якщо вам подобається якісна така ковбаса копчена, і вона піде і на суп, ну вона і просто піде її з'їсти. У вас є, ви ще не спробували, у вас є така от змога спробувати. <laughs> Зараз в Lidl це буде так, ну, до Нового року, до Різдва в них, до Різдва, так от постійно. Ну, а крема я купляю різні, щось подобається, щось ні. Ну, взагалі, це тільки Макс, я не знаю, скільки, 12 євро. Туш мені подобається, зараз покажу, яка, отака, 11 євро. Туш мені подобається така, вона подовжує вії, і навіть були питання в людей, чи, ну, може я нарощую, чи накладаю вії. Ні, не нарощую, у мене там є фотографія на заставці, <laughs> окуляри не зняла, коли знімала відео, що я, ну, в мене, ну, маленькі вії. Це після того, я, ну, тут, знаєте, можна в аптеці купити і собі вії зробити, як вія. <laughs> От я так не роблю.
Я просто цією туш'ю користуюся, і воно, повірте, нічого не треба. І вона не сипеться нічого. І коштує вона, ну, щось мало. 4,49. Це от найкраща туш, яка в мене була в Україні. Я багато років Oriflame користувалася. Ну, все, більше нічого. Ну, рекомендую вам ковбаску, якщо ви любите, як я, знайте. А я і на суп, і так з'їм, і гості в мене будуть скоро. Я ж сподіваюся, що доїдуть вже <laughs> зі своєї Румунії.